Заміна Хрещатику. Головна вулиця 25-тисячного Канева теж рясніє рекламою. Вивіски релігійно-міфологічні та географічно-глобалістичні. Місцевих жителів столичний статус не лякає.
Хай буде собі столиця.
Тарас Шевченко дивиться на лівий берег Канева з Чернечої гори. Поближче до його могили і хочуть перевести Верховну Раду автори нової Конституції. Тарас Григорович проти.
Ці всі землі захищені законом від забудови. Оці всі видноколи, які ви бачите, так, це все заказник Тарасів обрій.
Окрім заповідних земель, є ще ділянки в центрі міста, переконує мер Канева Ігор Ренькас, не кажучи вже про його власний кабінет.
Якщо до Віталія Кличка посунуться, то я так думаю, що він набагато більше мене, він мене сам посуне.
Уся мерія вмістилася в одному коридорі. Чиновників іще можна посунути, міркує міський голова. А от міністри вже не влізуть.
Засідання Кабінету міністрів прямо на стільці виставляли і на вулиці.
А взимку?
Природа яка. Взимку одінуться, будуть сидіти. Одітими.
До народних депутатів Ренькас лояльніший.
Верховна Рада у мене є побудована.
Ось вона, нова адреса для Верховної Ради. Шевченківський будинок культури посеред Канєва почали зводити ще за радянських часів у 80-ті. Добудувати його обіцяв кожен новий президент України. За часів Януковича фасад таки доробили, залишився внутрішній ремонт. Будинок культури на 700 місць порожніє. Чи віддавати його депутатам, питаємо в перехожих.
Ну, хай будуть. <laughs> Ну, але ж він буде як будинок культури ж. Чи тільки для.
Та ні, як Верховна Рада.
А, не треба такого. Такого це тоді не буде у нас будинка культури.
Я би не проти, хай сидять, дороги зроблять.
Єдина відремонтована дорога у Каневі – 11 кілометрів ідеального асфальту закінчується тут. Аеровокзал Канів. Вертолітний майданчик, який відкрили до Євро-2012, зачинений. Ворота будівлі за 130 мільйонів гривень місцева охорона використовує як сушарку для одягу. За весь час існування тут приземлилося з десяток гвинтокрилів. Навіщо Каневу термінал, у місті не знають. В актовій залі міської ради тим часом розпочинається сесія. У ящику для документів з ананасовим смаком проекти 42 рішень. Депутати голосують руками і поіменно. Останнім мер ставить на голосування проект рішення про столичний статус Канева, аби в Києві побачили.
Щоб столиця України була в Каневі. Ми спереді планети всієї. Я вас прошу по-старому, руками. Будь ласка, прошу вас проголосувати. Можна було б проголосувати, щоб з завтрашнього дня вважати столицею України.